Знаходимося в мікрорайоні Гречківка. Це місто Сміла. Тут наприкінці дві тисячі двадцять третього року ракетою російською було знищено ряд будинків. При тому, що тут немає військових об'єктів, тут звичайні люди, цивільні громадяни живуть. Зараз до десяти будинків знесено, тому що вони не підлягали відновленню. І зараз на цьому місці кипить робота. Потрошки тут готують фундамент для зведення нових домоволодінь, а інші близько більше сотні об'єктів перекриті, і там уже відновленню будинки підлягають. Підсипають землю, вирівнюють фундамент, будуть зводити нові будинки. Всього в Черкаській області чотири райони. Кожен район взяв на себе зобов'язання звести по два будинки повністю знищених. Тобто всього буде вісім будинків зведено.